От можна подивитися, це міланське метро. Ну, як на мене, ахвигенно виглядає. Такі малюнки. Не буду коментувати, тому що неважливо, хто і як це розписав. Головне, що це зроблено. Козімі піс. Не знаю, що таке Козімі. Ну, піс явно мир. Ось класно. Тоже. Оцю можна поближче, так, щоб детальки було видно. Ну, ось і все. А, хоча ні, ще не все. Вон рибка така смішна, кумедна.
Che cacchio serve il tuo ufficio? <laughs> Cioè, e una volta io avevo messo di mezzo un professore.
І такий куточок природи.